Привіт. Всім привіт. Мені моя подружка Аня е, показала мені. Ну, таку, короче, прикольну ігру, прям, прям, ну, хана, яка прикольна. Де ми можемо отримати там новорічну шапку. Я типу, м, може, це не пранк, може, вона мене пранкує. Нет, блін, не пранкує. Так, де ця шапка? Давайте шукати. Крінж. Та давай быстріше загрузайся, за говно тупе. Та быстріше вже, блін. Задовбали. Так. Ай. Ой, господи. Йо! Йокали мене! Осе. От. <coughs> Крінж. Прийдуть ще піти сосиску собі взяти. Та ну ви издеваетесь, а. Я це буду плакать. І вот, я получу таку новорічну шапку. Е, Якщо ви хочете так само, і там є календарі, ми можемо по кожен день щось получати новорічне. Це капста. Давайте я вам покажу цю ігру. Ні, ну, конечно, покажу, блін, вам якусь ігру, конечно, блін, треба. Я чо? Хто мені запросить? Стоп. Це хто? Чи, чи в нього в Міші, в нього шапка крінж. Ось так виглядає ця ігра. Зимний прожектор. Я вам покажу все, куди йти. Ой, зараз його положу. Чо, чо я цю дівку вже в п'ятий раз бачу тут крінж. М, Зараз я вам покажу, де, де ви маєте появитися. Бо я вже тут була. Ви ще за ось цей час можна було щось таку фігню. Ой, ось таку. Ви, типа, появляєтесь там зверху. Ща я хочу туди аж прийти залізти для вас. Тільки треба чекати двадцять років, поки я залізу. Привет. Привет, я иду к тебе.
Хочу тебе сказати. Паша, будь ласка, постав лайк на это видео и подписывайся, пожалуйста. Ви типа маєте скатитися такі горки, ви, ви прям там останетесь, ось там, прям на ось цій горі, скатитесь, ідете за мною. Тут у вас появиться та фігня, ви типа її так берете. Далі ви самі берете, отут має бути такий подарочок. Забираєте. Далі тут не знаю, що ви будете делать. А вот самий календар, вот. Вот ми, ми за ті всі дні можемо якусь получити. От я завтра зайду так само е, гляну, ті- тільки не, ну, звісно, зняти для вас відео. Навіть що в мене дуже мало підписників, вроде би два, то мені пофіг, я все одно хочу знімати відео. Може, через рік е, мене вже підніметься хоч трохи контент. Ую! Так. На-на-на-на-на, я, а я. Так, не, ну я дура чи шо, блін? Хочу, блін, буду вам показувати, як я граю. Давайте ми. Може, в мене якась є гра, я вам посоветую, де взяти якісь там, блін, шапки. Так. От. Тут ви получите такі, якщо ви бачили людей. О, господи. Якщо ви бачите таких людей, вони типу такі круті, і в них є такі сині шорти зі зірками чи чимось, то давайте я вам покажу все, де, де, де їх получить. Це дуже сложно для мене. Я так штани і не получила, бо це треба дуже довго грати. Нам треба йти сюди. І нам треба втік, е, кидати їжу в ту, в туп, до тупих людей. І ми граємо проти ось цих ще. Ой, бля, йди в жопу, ща тобі, бля, задам. Зараза, я тебе ща уб'ю, ублюдок. Ай. Іди сюди, дура! В тебе і так штани є, ти що, блін, дура чи що?
Ой, блядь, ой, бля, ой, ой. Стремляємо їжу, часть двадцять мільйона. Та мені пофіг. Оленка, бля, сказала, Оленка зробила. Іди в жопу! Заюш! Та ти вже бісиш! Зараз. Тут треба ще вміти грати, бо, бо якщо вам хана буде. Ой, блядь, блядь, блядь. Ой, бля, ой, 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 іди сюди! Боже, як вона мене бісить. Заєбала вже. Іди нафіг. Вибачте за матюки, блядь. Я, блядь. Заєбала вже. Вот. А, поки ми, типу, не кидаємося? Ой, бля. Та заїбали вже. Іди ти нахуй. Ой, вибачте за матюки. Блядь. Зай... Ой. Стубали вже. Іди сюди! Я! А ми як з тобою дві індіані. Бля! Дура! Ти знаєш, бля, скін нормальний не можеш зробити, а зробила скін якийсь дури, бля. Ай, блядь. Пізда зараз тобі буде, блядь. Іди нахуй. Блядь, іди нахуй. Іди нахуй, іди нахуй. Та дура! Я що вийду? Нахуя, блядь. І, бля, як вона? Герої п'ять, злодеї. Ну, бо я нафіга нікого убити не можу, бо ця, бля, дура, вона грати не вміє. Їй, блін, треба самої крутої, блін, бути. Задовбала дура. Де ця дура? Оце, бля, дурій. Ай, пізда тобі.
Уі, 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 уі. Блядь, сюди. Малолетка козача, блядь. Я ніхуя не бачу. Блядь, іди сюди, блядь, пизда. Yes! Yes, я убила хоч кого! Когось! За п'ять, да, за двадцять років. Блядь, пизда тобі, блядь, нахуй, блядь. Іди нахуй. Іди нахуй, блядь. Блядь, я маю взяти їжу, сука. Заєбала. Бургер Кінг! Блядь! Іди сюди, блядь.
Растяжка, прыжок и сальто. Эх, сальто у меня Надеюсь, ему
Е, так. М, Походу, якщо я вже, блін, убила людину, може, бля, виходить. Вибачте, реально за матюки, просто я привикла матюкатися. Я хочу показати, типа, мене в реальній житті якісь, типа, негарні. Мене, типа, негарний трохи лице, коли я знімаю відео. Ну, за цього з вами без реально, бо я деколи, я не можу, деколи в будь-який день може бути негарна я, типа. Ну, по-реальному я гарна. Ну, типа... Мячик солить, скорее мы болеем за наших друзей, с нами победа, с нами успех. Футболисты сделают всех.
Моника закинула мяч, и Томас, Томас поцеловал ее.
Якщо ви тут якісь мене звуки чуєте, я не, я не винна, я просто дура. Діану дивлюся. Ласка, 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 є, є, є. То мене їх нема. А зато в мене класні к- карти є. У мене їх один мільйон. Офигеть, офигеть. Якщо ви хочете стояти, як я, то зараз я вам покажу. Нажимаємо сюди. Я просто англійську не знаю, я просто вам покажу. Буду сюди. І тут є отакі, бля, нас долбойоби. Ой, вибачте. Такі люди. Нажимаємо на них. Нажимаємо на любу там людину. І бачите, вона так само стоїть, як і я. Ну і от, я так і стою. Ви типа вам вот пофіг, блін, пофіг. Ми називаємо на ось це, блін, по-англійському. Ось це. І у вас є все від ось цієї дури. Добре, папа.
Мы сами все решим.
Ой, господи.
Я решу, доверьтесь мне.